І всім алоха, друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я вам покажу свої невеличкі закупочки по Тому і Джеррі, по нашому любимому серіалу дитинства. У мене тут три комікси, три дуже класних комікси і одна фігурка японська. Ви знаєте, що вони в мене появляються час від часу на каналі. Це ось така от японська серія Tom і Jerry Funny Art, четверта серія, фігурка 20. Я якраз народився 20 березня. Це по мультсеріалу. Ви знаєте, що Том і Джеррі є в нас наш класичний, це іменно производство Warner Brothers. Потім там, ви знаєте, що художники мінялися, мультфільм також мінявся. Це одна якраз цей гілок мультсеріалу Тома і Джеррі. Там, де вони ось так от помінялися, але я думаю, як для вас всіх ця арка, можна сказати, це буквально пару серій, 15, по-моєму, що серій, ось такого Том і Джеррі в такому стилі, вона дуже класна. У мене тут фігурка зв'язана з серією, по-моєму, що це або 114, або 128 серія, я вже не пам'ятаю. Там, де Том так ганявся за Джеррі, вони бігали десь на фабриці по виготовленню рибних консервів і самі попали в машину на конвейер, і із них от зробили такі от пушки. І це от буквально ці фігурки в таких от консервних баночках. Ну, виглядають як баночка з-під Кока-Коли, наприклад, Том виглядає. А от Джеррі, да, це вже якийсь такий маленький горошок чи кукурудза. Ну, коротше, менше з тим, дуже класна фігурка. Хотів вам показати, коштувала вона мені десь 150 злотих, заказував з eBay. І далі у нас ось таких от три комікси, це номер 12 за 2008 рік. Такий більш осінній, падають якраз зараз дощі, така своєрідна мрака, туман. І от я вирішив заказати такий от комікс з цією обкладинкою, він дуже класний. Мені він дуже сподобався, я вже перелистив. І два ось таких от новорічних, бо це як-не-як йде вже, йдуть свята, Новий рік, Різдво Христове, Миколая. І тут ось таких от два таких зимових новорічних комікса. Також по Том і Джеррі, номер 1 за 2011 і номер 1 за 2008 рік. Це коротеньке відео, я просто хотів показати, що я купив, на що зараз буду зніматися подальші відео на YouTube. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Чи ви хочете обзори на ці комікси, а вони і так будуть, чи може хочете обзор на ось таку от фігурку. Хоча що і тут показувати, тут коробка практично прозора і тут <laughs> все доволі класно видно. Так що всім гарного дня і чао!